Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Буду повністю питання читати, ну а потім вже відповідно перефразовувати для рун. Чого у нас сьогодні тільки не буде. І останні новини, ну і не тільки. Багато всякого. Ну що, поїхали? Отже, просять мене подивитись, нібито готують законопроект про те, що п'ятдесят відсотків поліції відправити на фронт. Нібито. Ну, давайте взагалі подивимося, що таке буде. Коли я минулий раз це питання дивився, там поки не було видно, що поліцію відправили на фронт. Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, чи справді десь наша влада десь зараз готує законопроект, щоб п'ятдесят відсотків поліції відправити на фронт? Скажіть вам правду. Дагас. Маннас перевернутий. Феху перевернута. Фінал цього всього. Кано. О, ну і що в результаті? Хм. Ну що ж, брехні тут не випало. М-м, тим не менш, тим не менш, є нюанси. Що ми маємо? Дагас, Маннас перевернутий, Феху перевернута, Кано, Хагалас. Ну ось Дагас. Дійсно, якась трансформація ситуації відбувається, якісь зміни по питанню. М-м, зміни взагалі в цьому питанні, зміни влади, зміни ставлення влади до цього питання. Тому що я раніше дивився, і там не було видно, щоб щось таке відбулося. Ну ось Маннас перевернутий. Немає згоди. Е, ну і Маннас перевернутий — це високі чини, ну можливо хто там, міністр М В С, да, е, так далі, не в захваті від того, що відбувається. Е, відповідно, от. Ну і не тільки він, схоже, тобто якоїсь єдності прямо у владі щодо цього питання нема. Ось феху перевернута. Нема брак ресурсу. М-м- як воно мені йде? Як воно мені йде? Якщо мобілізація провалиться, а я дивився, що вона таки провалиться, тому що не наберуть ту відповідну кількість, яку вони запланували, то тоді до цього питання можуть повернутися. Ось. Відповідно. Далі, ну брак людей, <laughs> дослівно, якщо сказати, якщо друге значення рун, другий аспект використати. <clears throat> Далі, Кано.
Ну ось дійсно, йде як розкриття інформації, йде реалізація плану. Е, думки такі є. Дійсно. Ну, по фіналу Хагалас. Бачите, а по фіналу Хагалас, а це руйнування планів. Ну, тобто, е, чекати то, що це прямо завтра відбудеться, ну то ні. Ну, взагалі, думки у влади про таке дійсно йдуть. Ну, по фіналу Хагалас. На даний момент я дуже сумніваюся, щоб той закон прийняли. От саме як на даний момент воно виглядає ситуація. Для початку, щоб тут почалися зміни, тут ось має мобілізація провалитись для початку. А потім будуть зміни по питанню. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Про дозвіл бити по Росії. Ну, це в мене окремий ефір був, на, на канал мене запросили в гості. Опублікую те відео також. Ось, а мене питають щодо саме дозвіл бити по Росії, і експерти кажуть, що Китай може на цей дозвіл відреагувати поставками летальної зброї в Росії. Давайте подивимось. У мене зустрічне питання, а Китай до цього Росії зброю не поставляв? <clears throat> Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, а дозвіл бити по території Росії західною зброєю, чи це призведе до того, що Китай почне е, поставля... активно поставляти летальну зброю Росії? Скажіть вам правду. Манас. Соло. Інгус, ну і фінал, це все. Тейвас перевернутий. Цікавий фінал. Ну, добре. А, ну, знов таки, повторюсь, зустрічне питання. А Китай до того Росії зброю не поставляв? Не, не прямо, звичайно, ну тим не менш. Що ми маємо? Манас, Соло, Інгус, Тейвас перевернутий. Ну, ось Манас. Е, ну, це влада, тільки влада Китаю. Китаю. Сі Цзіньпін, ну да. Ну ось Соло, позитивна відповідь по питанню. І показують, що моя здогадка правильна. Здогадка яка? Така, що Китай раніше зброю Росії не постачав. Через своїх сателітів, зрозуміло, не напряму. Ну ось Інгус, теж позитивна відповідь по питанню. Е, Інгус це, до речі, іде не стільки зброя, скільки компоненти всякі різні, там, ну, сухпайки, там, не знаю, одяг, ще там щось, компоненти, чіпи там всякі і так далі і тому подібне. Ну і ось Тейвас перевернутий. Ну да, це, оце власне зброя. Ну руна перевернута. Китай не буде багато Росії постачати. Не буде. Сильна Росія Китаю не потрібна. Да й у Китаю там своя війна ще з Тайванем буде. Ну, відповідно таке. То чи це з причини того, що Китай буде постачати Росії зброю? Ну да, якби да.
Так, дякую за відповіді. О, питання тарифів. Гаразд, ну давайте зачитаю. А чи є відключення світла, то підготовка махінацій для підняття тарифів, при тому, що енергію активно продають за кордон? Ну, давайте запитаємо, чи, власне... Ну, то я не так запитаю. Я запитаю, чи дійсно є м, справжні підстави для от саме відключення електроенергії. Ну, то, що станції нам порозбивали, то якби не російське ІПСО, воно так і є. Та дійсно. Е, от. А, відповідно, чи вистачило б тої енергії, відповідно, щоб для всіх у нас в Україні? Давайте запитаємо. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, чи дійсно оці от відключення світла, які останнім часом активно почалися, чи дійсно вони напряму викликані тим, що нам багато електростанцій, відповідно, зруйнували? Скажіть вам правду. Ну, Феху, Вуньо, Райдо перевернута, ну, фінал. Угу, Ансус перевернутий. Ай, ну що ми тут маємо? Феху, Вуньо, Райдо перевернута, Ансус перевернутий. Воно то, да, дійсно, нам багато зруйнували. Ось руни показують, ось феху, велика кількість, да? Ну, це не тільки про гроші. Ось Вуньо йде. Ну, йдуть і позитивні новини, да? Ну, тільки не для простого люду, як то кажуть. Далі, Райдо перевернута. Ем... Обмежені можливості, ну, зрозуміло, тут і показують то, що станції пошкоджені, багато станцій пошкоджено, багато виведено з ладу. Тим не менш, по фіналу Ансус перевернутий. А є тут і хитрість. А є тут і хитрість, розумієте? Угу. Тобто, е, чи е, то, що станції пошкодили, да, пошкодили, дійсно світла бракує. Але тут і певна хитрість є в цьому питанні. Угу. Ну, отак. Відкрив розклад, відкрили розклад гроші, по фіналу випала хитрість. Далі думайте самі. Так, дякую за відповіді.
Давайте далі. Ем, так, ну тут велике питання. Ну, давайте. Е, Міжнародний уголовний суд в Гаазі видав ордер на арешт е, прем'єра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху. Ну і відповідно, да, там і на Хамас видали також ордер, а у відповідь США видвинуло, теж почало уголовне, ну, на російській читаю. Одним словом, у відповідь США теж відкрило кримінальне провадження проти того судді Міжнародного суду, який видав ордер на арешт саме Нетаньяху. Ну і мене питають, який буде тут розвиток подій, чим закінчиться оцей, оцей політичний пінг-понг. Ну, давайте спитаємо. А, а ну гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну, який тут розвиток подій буде щодо цього от ордеру на арешт прем'єра Ізраїлю і у відповідь США ордер на арешт судді, який видав цей ордер. Покажіть мені, будь ласка, який там розвиток подій. Скажіть вам правду. Дагас. Вуньо перевернута. Перт перевернутий далі. Альгіс перевернутий. Ну і фінал то все який. Наутіс перевернутий. Ух. Та вони ще будуть е, цей пінг-понг політичний то продовжувати, в тому і справа. Що ми маємо? Дагас, Вуньо перевернута, Перт перевернутий, Альгіс перевернутий, Наутіс перевернутий. Ну, Дагас, ось трансформація ситуації якась буде. Руна, до речі, доволі швидка. Тобто, доволі скоро ми маємо щось, якісь зміни по цій ситуації побачити. Вуньо перевернута, ну, новини сумні будуть, це буде якесь розчарування. В той же час, Перт перевернутий. Не все, не все на виду. Перт в даному випадку таємниця йде. Тобто, якісь там таємні домовленості, щось, ну ясно, не все на виду відбувається, є таємна частина, не все ми побачимо. Ось Альгіс перевернутий. Ну, хтось торгується за гарантії безпеки, якщо хочете, за свій захист. Ну, явно мова не про цього. Ну, може бути і суддя, а може бути і прем'єр Ізраїля, відповідно. Ось, і по фіналу Наутіс перевернутий. Все рівно це якісь обмеження йдуть, це, е, ну, притом жорсткі обмеження, це якісь маніпуляції навіть ідуть тут, розумієте? Компромат, до речі, часто у мене позначається от такою руною. Е, допускаю, що на суддю на того надавлять, і якось то ордер на Нетаньяху може зникнути, наприклад. Надав, надавлять от якраз таємно, зрозуміло, а потім, ну не знаю, може вплоть до того, що він і у відставку якось там піде. Ну так, невзначай.
Одним словом, тут історія ще така, тут ще фіналу їй не видно. Е, не видно, щоб воно прям так закінчилось. Но, тим не менше, я ж кажу, що щось по, по відношенню до того судді буде. Все рівно. Таємно воно відбувається, ми не все побачимо. А ну добре, давайте подивимося, ну, чим, а чим закінчиться, власне. Що дійсно, а арештують Нетаньяху? Так, дякую за відповідь. Дякую за відповідь. А, ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну там Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт прем'єра Ізраїля. Ну, покажіть мені, будь ласка, а чим закінчиться, власне, цей ордер? Що, який там буде розвиток ситуації? Скажіть вам правду. Евас. Лагус. Єра. Ну-ну, фінал. Кано. Так не видно тут покарання, ну от саме як для Нетаньяху і так далі. Я ж кажу, що надавлять на суддю, е, схоже, ордер той відкличуть банально, от і все. Ну воно так виглядає. Якогось тут е, кримінального процесу, якогось покарання я тут не бачу. Ну тут слова зовсім. Що ми маємо? Евас, Лагус, Єра, Кано. Ось дивіться, ось Евас. Розвиток буде, розвиток подій, розвиток ситуації. Знов таки руна швидка. Доволі скоро маємо щось іще по, цій, по цьому поводу почути. Ось Лагус. Но буде вибраний правильний курс, правильний вектор, якби. Вектор поведінки, да? Хочеться сказати. Ось Єра падає. Ну, завершення циклу падає. Да це ж було вже, да? Завершення циклу падає, ось Кану. Ну все, реалізація плану, розкриття інформації. Успіх, до речі, реалізація плану і успіх. Ну, Єра. Е, ну, тобто, як виглядає? Доволі скоро ми якісь новини по цьому питанню почуємо. Е, ну, ось падає Єра, руна тривала. Тобто, що сказати, щоб це прямо ось закінчилось дуже скоро, ну ні. Ну, воно закінчиться в результаті. Е, ну і куди? Кано, пряма. Ну, все. Реалізація плану. <clears throat> Це не покарання, це нічого такого. Тобто у, у Нетаньяху там є план, ну і у тих, хто його підтримує, давайте так скажемо. Ну, от і все. Когось там покарання, там ще щось тут не видно. Скоріше, скоріше суддя там вилетить з того суду. Е, добре, дякую за відповіді.
Давайте далі. О, ну це теж буде цікаве питання. Е, Раптово попалось відео, де Гордон стверджує, що війна в цьому році закінчиться, що він це точно знає, але не може відкрити деталі, бо секретна інформація. Чи правда щось знає, чи звичайний популізм? Ну, а давайте так і запитаємо, чи знає Гордон, коли закінчиться війна? Так, давайте так і спитаємо. Так, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, а Дмитро Гордон е- справді знає, коли закінчиться війна в Україні? Скажіть вам правду. Манас. Іса. Інгус. Ну-ну, фінал. Ото перевернутий. І що, поясніть, будь ласка. Феху. М. Ну, коли то точно знає, коли закінчиться війна в Україні, Господь Бог. Ну, це так, до слова. Ну, дивіться, брехні тут не випало. Е, чому так? Е, тому що людина дійсно вірить в ту інформацію, яку вона має. Да, і в такому випадку руни можуть показати, що то не брехня, тому що людина свято вірить. Но чи воно буде так? А по тому, що випало, я сумніваюсь. Ну, а раз, зараз поясню, чому так. Що ми маємо? Манас, Іса, Інгус, Отал перевернутий, Феху. Ну, дивіться, Манас. Даді, ось, власне, сам Гордон. З одного боку. З другого боку, Маннас це, ну, влада. Є в нього знайомі у владі. Великі зв'язки є, да? Але ось Іса йде, блокування. Е, ну, хочеться сказати, що він знає якусь часткову інформацію, да? Як ото кажуть, чув дзвін, не знає, де він. Тим не менше, Інгус. Ну, знов таки. Інгус, позитивна руна, теж позитивне завершення ситуації, позитивна відповідь по питанню. Щось він дійсно знає, якусь інформацію він має. Ну, таку, таємну, будемо казати. Але Інгус цей достаток, знов таки, а хто у нього знайомі у Гордона? Туди же повертаємось. Ось Отал перевернутий. Руна влади перевернута. А це, до речі, у нього знайомі не тільки в нашій владі, якщо так, ось, а й десь за кордоном. Теж в високих кругах. І теж йому там якась, як то кажуть, пташечка наспівала. Ну, по фіналу феху. А знов гроші падають. А знов падають гроші. А якщо так, а ну, ну не просто так була ця заява зроблена, розумієте? Я не, я не буду стверджувати, що прям йому за то заплатили, но це могло бути, знаєте, як підігріти інтерес до себе, підняти популярність і так далі. Ну, а це йому, відповідно, косвенним чином і прибуток дасть. Да? Ну, я не буду казати, що йому тут прямо заплатили, ні, воно так не виглядає. Ну, гроші тут випали.
Тобто, брехні тут нема, дійсно якусь інформацію він чув. Наскільки правдива та інформація? От що. Ну, прям знає, чи він точно знає, коли завершиться війна? Ні. Ніхто цього толком не знає. Саме якусь там точну дату чи що. Тому що точної дати ще в природі не існує просто. Так, дякую за відповідь. Давайте далі. Ну і таке вже питання. Про Третю світову мене все питають, чи якось вона зачепить Україну, чи не. І що взагалі це буде відбуватися. Ну, ми вже на порозі Третьої світової, можна сказати, що вона вже почалася, тому ну, давайте спитаємо, що руни на це скажуть. Так, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну, а третя, як Третя світова війна взагалі зачепить Україну? Покажіть мені, будь ласка, і чи зачепить вона взагалі Україну? Скажіть вам правду. Альгіс. Довертаю, що у нас тут Наутіс. Манас перевернутий далі. Пер, ну і фінал цього всього. Урус перевернутий. Ну, якщо не вважати Третьою світовою те, що відбувається зараз, то не видно, щоб вона нас якось зачепила. Знов таки. Що ми маємо? Альгіс, Наутіс, Манас перевернутий, Перт, Урус перевернутий. Ну, ось Альгіс іде. Ми в стороні, ми якби захищені, да, від того, ми туди не ліземо. Ось Наутіс, руна долі. Ну, ми, але ж вона і карму позначає. Ми вже свою долю, свою карму, що називається, відпрацювали. Чим відпрацювали? Да, ось Манас перевернутий. Позначка на смерть, смертями е, і так далі. Ми свою карму відпрацювали. Ну, від, відпрацюємо до того моменту, як почнеться Третя світова. Ось Перт. Це у нас уже, ну, до речі, якщо взяти Перт, велику кількість позначає чого? Смертей. Угу. А з другого боку, Перт — це карма, тільки та, що позитивна вже. Ну, тобто. І ось Урус перевернутий. Е, де? Ну, руна, яка зброю, яка якраз силу позначає, руна перевернута. Ну, тобто, якщо нас якимсь чином Третя світова і зачепить, то, знаєте, ну, зовсім трохи. Якби я, безпос... я не бачу, щоб це було на нашій території безпосередньо. Я не бачу, щоб Україна там безпосередню участь приймала. Ну, ось Урус перевернутий. Якщо й буде якось участь приймати, ну, то зовсім так, знаєте, зовсім трохи. Ну. Тут не видно масштабу. Ми, ми вже ось о свою карму до того часу, свою долю е, відпрацюємо. Ще Третьої світової нам на території України бракувало. <clears throat> Ну, давайте, добре. Урус перевернутий. Ну, тобто, прямо на нашій території точно ні. А, чи будуть наші війська там приймати участь? Ну, давайте спитаємо. Так, дякую за відповідь. Гаразд, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, а на, наші Збройні Сили України будуть приймати участь у Третій світовій війні? Скажіть вам правду. Інгус. Довертаю, перт перевернутий. Далі. Ейвас. Ну-ну, фінал який? Фінал Соло. Поясніть. Іса. Ага. Так, що ми маємо? Інгус, перт перевернутий, Ейвас, Соло, Іса. Ем, і да, і ні. Знов таки, ось Інгус. Позитивна відповідь по питанню. Тобто щось буде. Але Інгус не тільки війська позначає, Інгус позначає припаси. Перт перевернутий йде. Обмежена кількість, невелика кількість. Да? Ось Ейвас іде. М-м, ми якби як в стороні. Ми від цього Ейвас, по Ейвазу відгорожуємося, да? Відсторонюємося. Ми в конфлікт не ліземо. В той же час Інгус, ну таке враження, ніби будемо комусь допомагати. А знов таки, в нас же ж гарантії безпеки є, да? Е, що там позаключали гарантії безпеки, зокрема з Британії. Там цікаві гарантії доволі, да? Що ми маємо їх якби підтримувати в тому числі. Ну ось, от на те схоже, да, що ми якби як будемо, ну, ось, ресурсами, не, знов таки, тут не стільки про прям, ну ресурсами, ресурсам будемо допомагати, і то не сильно. Ось Ейвас, а так ми в стороні. Ну ось Соло йде. У нас якби, воно двояко йде насправді. Ну, Соло, з одного боку, да, ми будемо якби переможців підтримувати, да, якщо так. Ми будемо на стороні переможців. Е, з другого боку, ось Ейвас іде як відсторонення від того. Ну, цікаво виглядає, і богу. Тобто, ну, чи прям повністю країна буде втягнута в війну? Ні, але комусь ми будемо допомагати, підтримувати одну із сторін, і то Іса по фіналу, ну, як блокування йде, знаєте. Ну, знов таки, не, не йде масштаб, ну, нема масштабу. Ну, Україна прям з головою в Третій світовій війні, ну, ні. Нам би оцю свою поточну війну закінчити, виграти, було б прекрасно. А ще Третя світова, хай там великі дядьки воюють, нам воно не далося тричі, як то кажуть. Ну добре, ось так от воно виглядає. Така тема. Хай краще не буде взагалі Третьої світової. Хоча я дивився, все рівно людство вперто пишіть, но лізе до Третьої світової. Хоча є всі шанси, були всі шанси її уникнути. Ну ми на повних парах ідемо до Третьої світової. Давно не було війни, розумієте? От хочуть, хочуть великі дядьки е, м'язами пограти. Да?
Ай, добре, не буду про сумне. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!